Ех, потужний нефритовий стержень, він допомагати страждущим без тих всяких умов, які там висувають євробюрократи, швидкі гроші для держав без обов'язків. А ще можна гарно попалити юанчики, а потім зекономити. Щось таке уявляли собі товариші з Білграду, коли брали гроші від китайчиків. Вучич хитрий жук, але жадність може згубити фраєра. Отже, що сталося в Сербії і чого протестують серби. І ще раз про висновки щодо китайських інвестицій. У 2013 році КНР запустила ініціативу «Один пояс, один шлях». Аби не повторювати, що там китайці понаписували, пояснимо простіше. Оцей новий шовковий шлях від Китаю є, по суті, неоколоніалізмом, бо ставить країни, які підсіли на китайські швидкі гроші, в дуже невигідне становище, яке кидає вас або в боргову яму, або ви здаєте по трошечки свій суверенітет. Ціллю часто виступають слабкі інституційно країни, не сильно багаті, але доволі перспективні з огляду ресурсної і логістичної бази. Так, до речі, Китай під себе підігнув пів Африки, а далі там качає свою нефритову потужність. І от Сербія теж стала ціллю китайських інвестицій. Для Пекіну Сербія розташована на перетині життєво важливих транспортних магістралей Південно-Східної Європи і одним із стратегічних партнерів Китаю у здійсненні діяльності з розвитку інфраструктури на європейському континенті. Китайці значно збільшили витрати на інфраструктуру Сербії, включаючи будівництво доріг, залізниць і мостів. Китайський бізнес встановив значну присутність в сербській економіці після запуску своїх програм. За ці роки двостороння торгівля та обсяг інвестицій між Китаєм і Сербією значно зросли. Проте діяльність товаришів викликала критику, оскільки вони за китайською традицією поклали червону книжечку МАО на екологію, а ще трошки нестабільно фінансують свої проєкти. Самі ж серби не сильно горять стати проксі Китаю. Як не як, більшість сербів хоче до ЄС, вони хочуть європейські зарплати, а ще ставлення як до європейців, а не до рабів. При цьому серби мають проблеми з інституціями, а останніми роками вони просто мають авторитарного лідера Вучича. Китайці якраз діють на скуповування еліт, даючи їм можливість красти гроші, а потім нав'язувати нерівноправний договір. Елітам часто ці гроші потрібні не тільки для того, щоб купити собі маєток, зрозумійте. Монополізація влади коштує ресурсів, треба скупляти все і вся. Тому мова не тільки про особисті фінанси, хоча про них теж. Мова про те, аби знайти хоч якийсь ресурс, аби контролювати країну під себе. І от китайці мали в Сербії такий от один проєкт, а саме швидкісне сполучення з Будапештом. Орбан теж є любителем китайських бабок, і коли от європейці прикривають лавочку, Вітюша біжить до китайців і просить в них юань. Тому, пане Фредовичу, як вам там ок кентуватися з Орбаном? Він там нюхає московський газ і китайські юані тяне, і заводи китайські будує. Такий собі непринциповий чоловічок. Але вертаємося до наших баранів. Отже, Китайці мали з угорцями і сербами спільний проєкт з будівництва швидкісних залізничних сполучень і відповідної інфраструктури у регіоні Воєводини. Там, до речі, є велика угорська община, яка допомагає Вучичу за певні бали. Ну і можна згадати, що у Воєводині є нащадки наших співвітчизників, і часто умовами таких договорів з Китаєм є залучення нефритових компаній. Ну, все має бути потужно. Он дивіться, в які там китайців дороги. Але, говорить, зрада прийшла, звідки не очікували серби і звідки очікували всі свідомі люди. До речі, перед тим, як говорити про цю зраду, варто зазначити, що, по-перше, китайці будують лише інфраструктуру там, де їм вигідно. По суті, ігноруючи інші райони, навіть кілометр інший район, абсолютно вже немає інфраструктури, нічого. Їм інклюзивного розвитку не треба. Їм треба просто свій шлях. Таке ставлення абсолютно споживче. От. І, по-друге, коли вони своїх спеціалістів тянуть, це означає, що місцеві спеціалісти не зростають і мультиплікації в економіці немає. От вам і китайські справи. Отже, спільний сербсько-угорський проєкт взяв потужні суми. 35 кілометрів однієї ділянки в Сербії обійшлися у 350 мільйонів євро. Ремонт ще одного прогону між містами Нові Сад та Суботиця обійшовся майже мільярд євро. Звісно, в суму виходив і ремонт сумнозвісного зараз вокзалу. Усе робилося китайськими компаніями, і ремонт вокзалу теж. Отже, хто там світився? Основні частини проєкту робили міжнародна дочка China Railway Engineering Corporation та China Communications Construction. Усі вони є частиною Global Fortune 500, а власником більшості акцій є Китай. Ці компанії прям вміють будувати і дуже непогано. Як не як визнаємо, що ті швидкісні дороги, що набудували китайці, є більш-менш якісними, але, звісно, за дотації і таке інше. Але, в принципі, ціль, зокрема, тут була іншою. Все будівництво стало великим сербсько-угорським попелом бабла. Так, наприклад, Будапешт заборонив публікацію контракту протягом наступних 10 років. Це викликало занепокоєння щодо потенційної корупції найдорожчого проєкту в історії угорських залізниць. Серби теж не відставали від цього, а китайці робили на тяп-ляп. Ну а що ви хотіли? Всі хочуть заробити грошиків. Особливо під гарантії суверенності країн, так. І результат себе не зачекав. Після відкриття вокзалу у березні 22 року він почав підтоплюватися. Вийшла незручність, почали добудовувати. Знову відкрили в 24-му році, але 1 листопада в обід сталася трагедія. 48-метровий навіс над входом до вокзалу впав і загинуло 15 людей. Країну оповила жалоба, але потім це змінилося гнівом. Вучич брехав, що то не ремонтували, але виявилося, що все-таки ремонтували. Китайці теж пробують мити руки, сказавши, що не ремонтували. Народ вийшов на протести з вимогою дати їм доступ до контрактів та загалом провести чесне розслідування. Гаслом стала фраза «Корупція вбиває». Влада дуже не хотіла це розслідувати, бо це було б стрільба собі по колінах.
Вони старалися вставляти палки в колеса цьому процесу. 2 листопада студенти та викладачі факультету драматичного мистецтва зібралися в безпосередній близькості від факультету, щоб шанувати пам'ять загиблих в Нові Сад. Зустріч була повідомлена владі згідно з законом. На зібранні організована група напала як на студентів, так і на викладачів. Деякі члени групи нібито були високопосадовцями правлячої сербської прогресивної партії СНС. І тут все закрутилося. Спочатку вийшли студенти та активні члени громадськості. Влада вирішила далі закручувати гайки. Наприкінці листопада в пресу потрапив аудіозапис, нібито голос Даміра Зобениці, високопоставленого чиновника правлячої партії, який радив іншим членам партії ображати та нападати на протестувальників, які блокували дороги. Власне, вайб Майдану просто конкретніший. Хай потім розкажуть, що Майдани влаштовуються там кимось ззовні чи ще щось. Ага. Це відчуття певної несправедливості в суспільстві, національної несправедливості, яка і вибухає, коли влада не хоче тим займатися. Ну, то й все. Одним із символів протесту є спроба чиновників та інших тітушок сідати на авто та спробувати давити мітинги. Так, все в стилі GTA. Коли під час перших таких випадків люди почали вимагати заарештувати таких водіїв, Вучич сказав, що це не злочин прокотитися по дорозі і взагалі прокотити протестувальника на капоті машини, бо машина просто собі їхала. Власне, не знаю, геніально, нічого ні взяти, ні додати. Для людей це, звісно, накручувало, це абсолютно якийсь бред і відмороження. Вучич, звісно, там говорив про всякі поступки, але потім в стилі Баріна сказав в одному інтерв'ю, що якби він хотів, то спецназ би розігнав би цих мітингарів за 6-7 секунд. Звісно, що це все полетіло на меми, а мітинг все росте і росте. Наприклад, вчора ми писали про участь фермерів у протестах. Більше детально читайте це на нашому телеграм-каналі. Посилання буде в описі до цього відео. Ми цю ситуацію активно досліджуємо, спостерігаємо і видаємо актуальні новини. Вучич заявив, що він не Асад і не піде, і загалом ЦРУ тут не може зробити Майдан. Ну, як завжди, хто всрався, невістка. Дякуємо, що тут і ГУР, і СБУ не попрацювало, як в Словаччині. На цьому і спасіба. А от були і знайомі там тейки. Наприклад, заявляли, що протестувальники, а особливо студенти, протестують за бутерброди. Чуєте цей вайб наколотих апельсинок. А ще чинуші з партії Вучича кажуть, що протестувальники вони як усташі, хорватські фашисти часів Другої світової. Спочатку влада там шукала цапів відбувайлів, а вже пішло два міністри, пов'язані з контрактами. Зараз пішов прем'єр Мілош Вуцевич, який до цієї посади був мером того самого Нового Саду. Теж, до речі, уславився крінж словами про мітинги. У Сербії скоро буде або новий уряд, або парламентські вибори. Швидше за все, у квітні, але перехідного уряду точно не буде. Таку позицію має Вучич. У нього ще є кандидатури на посаду прем'єра країни, але у балканських країнах все можливе.
Приклад Сербії – це класика, коли попел бабла, слабкість інституцій, авторитарні схильності та китайські золоті пастки спричиняють трагедію. Бажаємо сербам якнайшвидше позбутися промосковської та прокитайської влади, і взагалі напрямку, і повертатися в Європейський Союз. А національне повстання за таку от очевидну справедливість – це завжди прекрасно. Це означає, що народ живий, ніж ні. Як би там сербам не було би важко, в них теж там були важкі історії в їхньому житті. Але сподіваємося, що всі ми підемо на шляху демократії і європеїзації. Всім всього найкращого. До побачення.